Доброго ранку, друзі! Мене звати Оля і ви знаходитеся на в'язальному каналі. Сьогодні в нас понеділок, чотирнадцяте листопада, і я хочу розпочати свій тижневий в'язовлог. Що з цього вийде, ви побачите вже на наступні вихідні. Отож, друзі, давайте розпочнемо. І хочу розпочати з такої гарної новини. Справа в тому, що я знімала в'язальний епізод, де будувала якісь свої в'язальні плани і мала надію, що вони збудуться, мала надію, що я зможу зв'язати те, що запланувала. І моя велика <laughs> надія, і також ви це відео вже побачили на каналі, ви також писали, що я молодець, я справлюся. Я вам безмежно рада за ваші коментарі, за ваші лайки та підписки. Дякую вам і дякую за довіру. Так, і своє те, що я запланувала, я виконала, навіть перевиконала свій план. Отож, давайте почнемо по порядочку. Перше, що я планувала, це зв'язати кофтинку для собачки. І ось вона. Ось ця така мила, хороша кофтиночка для собачки. В'язала я її з ниточки замовниці, ось ця ниточка синя. Вона була без етикеточки, але це дуже схоже на, я думаю, що це вона так і є, Alize Lana Gold Classic. І додала я ще ось такої жовтенької, це ниточка теж Alize Lana Gold, але Fine я в'язала в дві ниточки. Товщина майже однакова, тут двісті сорок метрів на сто грам, а тут в мене вийшло, тут йде триста дев'яносто на сто грам, але в дві ниточки, тому навіть не скажу, що там така якась велика різниця в щільності. В'язала регланом зверху, ось так, тут є в мене ось така резиночка, щоб щільненько собачці до шийки прилягало. Можна отак скинути капюшончик, так, якщо немає необхідності, не холодно дуже. Ось так ось виглядає. Регланчиком в'язала. Ділила я на вісім частин, і одна частина рукав, рукавчики по одній частині, середнім вперед теж одна частина, все інша спинка. Відв'язала так невеличкий, буквально пару сантиметрів регланчик, ну десь сантиметрів Ну, шість сім, ну, не, не десять. І перейшла вже просто в'язала. Тут додала трішечки добавочки, зробила, щоб такою А-подібний силует був, але не знаю, мені подобається. Поворотними рядами вив'язувала ось подовження по спинці, щоб було тепліше. Ось така вийшла. Ось так. А, капюшон теж набирала вже потім. І тут в'язала, як хотіла, так в'язала. І додала ось таку вишивку на сердечко. І мені подобається результат. Я вже попрала, вушка я в'язала гачком на дев'яти петельках, тобто набрала шість, зробила е, прибавочки і ось таки зв'язала вушка. Ось така вийшла кумедна е, кофтиночка для собачки. Надіюсь, їй буде тепленько і зручно. І це не перша робота готова, яку я виконала на цих вихідних. Це вже друга. Я її так залишу в кадрі гарненько. І наступне, що я планувала, це я планувала зв'язати шкарпеточку. Ось в мене є одна. І ви не повірите, я так зв'язала, я дуже-дуже щаслива. Зараз її ще треба попрати. Звичайно, провести її в В Т О цій шкарпеточці. А зараз я її вдіну на блокатор. От так не люблю, як на цей блокатор дуже важко вдівати. Ой, але хочу вам продемонструвати, тому вже вдіну цю шкарпеточку. Ось така шкарпеточка в мене зв'язалася. І це вже друга пара з замовлення, яке я повинна виконати. <laughs> Дивіться, як на блокаторі виглядає і як не на блокаторі. Так кумедно, такі маленькі якісь, а на блокаторі. Я знаю точно, що вони гарно розтягнуться. От дивіться, в принципі, гарно все, трішечки потягнуться і буде гарно. Ось таким це Alize Superwash двадцять перший номер. Ось така в мене друга робота. Нічого немає про нього, що цікаво розказувати, вже вам показувала в минулих в в'язовлозі і показувала в епізоді. А тепер це такі дві готові роботи за вихідні. Чому я несказано рада, просто безмежно рада, тому що я виконала свій план. І навіть, дівчатка, я вам скажу, я його навіть перевиконала. І я зараз показую, що я маю на увазі.
Я розпочала третю шкарпеточку в рамках цього замовлення. Тут пустила таку ламану резиночку два на два, візеруночок такий. Просто <clears throat> скучно в'язати простою резиночкою, тому я вирішила в'язати ось такою. Буде в мене тут п'ятка підкова. Також в'яжу на шістдесяти петлях на розмір тридцять шість тридцять сім. Вже, бачите, я вже майже відв'язую п'ятку, там декілька рядочків, і просуваюся досить активно в цьому процесику. Це моя робота номер один на цьому тижні. Планую дов'язати одну шкарпеточку з пари. Лише одну, не загадую дві, а лише одну хочу. Наступне, що активно я повинна вже <laughs> сьогодні закінчити, не знаю, чи я, звичайно, закінчу, тому що багато роботи. Це ось ці мітиночки, які я в'яжу з ниточки Gazzal Baby Wool ікс ель. Ось така ниточка, дуже гарний колір, він вам передається. І номер це в нас вісімсот тридцять п'ять ікс ель. І дуже гарна, я думаю, ви всі знаєте цю ниточку, якщо не знаєте, то я вам показую. Ось така, така хороша ниточка, і мітиночки повинні бути зв'язані найближчим часом з цієї ниточки. Це два і три. Я вам говорила про що така сама ниточка Gazzal Baby Wool, чорні, має теж бути мітиночки. Це три. І останнє, з чим я буду працювати, це мій, моя водолазочка. І планую дов'язати рукавчик. І, друзі, я зараз поміщу маркерочок, щоб зафіксувати, де я, щоб показати вам просування на рукавчику. І я вже вам покажу цю роботу тоді, коли будуть якісь суттєві просування. Ось такий в мене план на найближчий день-два. І вже е, трішечки щось зв'яжу, обов'язково вам покажу результати. Тому не перемикайтесь, далі буде. Привіт, друзі! Сьогодні в мене вже четвер, і, на жаль, події в нас в Україні розвиваються таким чином, що запланувати щось і вирішити, коли знімати, коли не знімати, коли показувати, коли в'язати, на жаль, неможливо. Але Хоч і ці декілька днів були досить емоційно важкими, я би сказала, дуже важкими. І ем, хоч і в багатьох регіонах не було світла, в нас так само, і... але ми ж сильні, ми витримаємо все і обов'язково переможемо. За вікном у нас сніжок, і зараз ви можете чути, як капає зі стріхи водичка, це тає той невеличкий сніжок, який в нас випав. І я хочу з вами поділитися тим, чим я займалася ці декілька днів. І чи збулись мої плани, чи ні, хоча я планую ще до завтра пов'язати і вже завтра викласти відео на канал, якщо все буде добре. Як кажуть, загадувати наперед не буду. І так, розпочну я з цих мітиночок, які я в'язала. Я вам показувала, це ниточка Gazzal Baby Wool ікс ель. Я вже їх зв'язала, ще не віддала замовниці, тому що не було можливості. Ось такі вийшли мітиночки, мені вони дуже подобаються, дуже гарні. Мені здається, що чудово, чудово вийшла робота. Простенькі, легенькі, саме такі, як вона хотіла. Ще їх маю попрати сьогодні і вже тоді <laughs> обов'язково її віддам. І я коли в'язала в попередньому епізоді, в попередньому відео, я показувала, що я в'язала набірчик для дівчинки вісім років і помилилася, набрала не ту кількість петельок. І ось я вже виправила ситуацію, перев'язала їх, а те, що розпочинала, вирішила дов'язати своїй племінниці на п'ять рочків такі мітиночки. Ще буде тут вишивка, і ось вони вже готові, тільки залишилось позаправляти кінчики, я буквально їх пару хвилин назад закінчила і пішла знімати відео. Це друга готова робота, а на цьому тижні це вже третя готова робота. І також, друзі, я продовжувала працювати з своїм джемперком, своєю, своєю водолазкою. Так, буде у нас вперед. І ось мій, ні, це спинка в мене.
А ось в мене перед. І мій рукав, він гарно-гарно от просунувся. Це я в'язала без світла вечором, було зручно, в принципі, в'язати, тому що пряжа така яскрава, всі петелючки гарно було видно, і я без проблем в'язала. Сьогодні до вечора планую закінчити цей рукавчик вже, тут небагато залишилося, буквально ще якісь сантиметрів п'ять, переход на манжетик. Буду збавляти петелючки, щоб зробити його більш вужчим. Це моє друге, з чим я працювала. Я вже не буду розказувати каниточка, що, бо я майже в кожному влозі розказую. Ті, хто зі мною давно, то я думаю, ви вже знаєте все. І також, друзі, я продовжила працювати над шкарпеточкою. Я вам показувала її ще тільки на етапі формування п'ятки, вже відв'язала п'ятку і вже більшу частину підошви відв'язала. Ще трішки перейду на формування мисочка. Тут п'ятка підкова, останнім часом мені дуже подобається її в'язати, я тільки її і в'яжу. Ось я сьогодні теж планую до кінця дня завершити цю роботу. Чудова робота, все. І також це два плани на сьогодні. І ще я вам не показала, що я на днях забігла в наш магазинчик в місті, і там була плюшева ниточка. І ось саме ось така, це Lady Yarn, я ще з такої не в'язала, саме такої фірми. Baby Soft Kids. Тут в нас, я думаю, характеристики стандартні. Так, сто відсотків поліестер, в ста грамах сто двадцять метрів, бачите, навіть ціна є, нічого не скриваю від вас. Це з аналогічних ниточок я вже в'язала, і мені треба зв'язати зайчика і треба зв'язати пінеточки. Ось це з цих ниточок у мене повинен бути зайчик і пінеточки. Розпочну з пінеточок, всі інші пущу на зайчика. І це в мене план на завтра. Це завтра я маю зв'язати, щоб в суботу вже передати його моїй замовниці. Ось така ниточка. Звичайно, дуже важко щось планувати, але, але хочеться, треба, як то кажуть, життя продовжується і ми не маємо права зупинятися, ми не маємо права нічого не робити, ми повинні бути сильні і повинні далі працювати, кожен на своєму фронті, як то кажуть. Ось така ниточка, дуже м'ягенька, дуже класна. Я бачила, дівчата вже з неї в'язали, тому вона нічим не уступає і Yarnart Dolce, і Himalaya Dolphin Baby. Отож, я спробую пов'язати ще з цієї ниточки.
І вже який мені вийде зайчик, які вийдуть пінеточки, ви зможете побачити в наступних відео або підключеннях. Тому, друзі, не перемикайтесь, я буду рада, якщо ви підпишетеся і поставите вподобайку цьому відео. До зустрічі в наступних підключеннях. Доброго ранку, друзі! Сьогодні в мене п'ятниця, вісімнадцяте листопада, і сьогоднішній ранок я хочу розпочати з таких слів. Хто молодець? Я молодець. Так, так. Чому саме я? Тому що я виконала свій план. По-перше, ось моя шкарпеточка. Я ще не заховала кінчики, але вона готова. Дівчата, <laughs> ця шкарпеточка в'язана з Alize Superwash Comfort Socks номер двадцять перший. І цей візерунок – це ламана резиночка два на два. Дивіться, як гарно вийшло з цієї сторони і гарно вийшло з цієї. Просто задоволена, нічого не підбирала, просто якось <laughs> само так вийшло, в'язала, в'язала і ось так вийшло. П'ятку я на п'ятці продовжила візеруночок. П'ятка тут підкова, дуже мені сподобалося. Гарний, гарно вийшла шкарпеточка. Номер, як я сказала, цієї шкарпеточки на розмір тридцять шість. І тепер по плану, <laughs> як то кажуть, зв'язати другу таку саму. І це перше, що я вам в минулому підключенні говорила, що мені варто її треба закінчити. І я її закінчила, чим не сказано, рада дуже-дуже-дуже. Тому що перша робота готова. І наступне, з чим я працювала, це був, була моя водолазочка. Ой-ой-ой, трошки пошумлю. І покажу вам, що так, так, рукавчик в мене готовий. Ось на цьому етапі я вам показувала. Тобто я відв'язала ще резиночку два на два, перейшла на резинку один на один і закрила голочкою. Мені сподобалося закриття, все еластично, гарно, і мені здається, після прання ще вирівняється, буде супер. Ось така, такий рукавчик в мене вийшов. Я вже міряла на себе, все добре, так як я люблю, ось так вийде, тобто супер. І я вже активно розпочала в'язати ось другий рукавчик. Процес вже пішов, тому буду продовжувати працювати над другим рукавчиком. Боже, дівчата, як мені цей колір подобається, це щось неймовірне. І мені, до речі, такі кольори пасують. <laughs> Я дуже люблю цей колір, дуже класний. Нагадаю вам, що я в'яжу з бобіної ниточки, це напівмериносик фірми Фолко. І він в п'ять складень.
тисячу п'ятсот метрів на сто грам. Дуже-дуже класна ниточка. У мене ще є, і я переживала, я була намотала собі, я переживала, що мені не вистачить, але я вже відв'язала рукав, і в мене ще тут достатньо є, я думаю, ще на якусь, ну, напевно, на половину рукавчика точно вистачить цієї ниточки. І в мене ще є дві бобіночки, буду перемотувати. Цей процес перемотування не швидкий в мене, тому що в мене немає моталки, тому цей процес затягується. Але все ж в'язати мені з цієї ниточки подобається, петельки лягають дуже-дуже гарно, як бачите. Ще дівчатка казала, що після прання гарно вирівняється, особливо це говорила, тому що цю ниточку я купила в Оксанки, в неї є свій канал, там Оксана Knitting Life, здається, так називається, посиланнячко я вам лишу, вона розпродавала свої залишечки. І, ну, не залишки, а просто розпродавала ниточки, бо виїжджала за кордон, тому я придбала в неї чотириста п'ятдесят метрів ось такої чудової ниточки. І, е, чесно, дуже-дуже задоволена, що я купила в неї цю ниточку. Це другий процес, я вам <laughs> казала вчора, що я закінчу рукав. І я виконала свій план, і не дивлячись на вимкнення світла, <laughs> я все ж зробила. Я чим, як то кажуть, чим емоційно більш важкий тиждень, чим емоційно важче, тим краще в'яжеться, тим швидше в'яжеться, тим більше процесів. Я в цьому дуже підтримую Марусю з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Вона теж говорила, що якщо її щось тривожить, швидкість в'язання збільшується. І тепер я її розумію. Ой, пошелещу тут трошечки, ось так залишу. І те, що, чому я, в принципі, не дуже планувала зв'язати, але зв'язала і безмежно щаслива, що я зв'язала їх. Це ось такі чудові мітиночки. Дивіться, які вони класні. Ще тут ниточки не пообрізувані всі, такі вушка, вони такі пухнастенькі. І я вже відчуваю, що малечі в них буде тепло-тепло. Я тут зав'язала вже, напевно, треба трошечки пустити, бо я щось сильно зав'язала. Щоб показати так красу, то треба трошечки пустити. Ось так. Ось такі вушка, ось одне, ось друге. Тут я вже бантик щось там мудрила, і ось такі вийшли мітиночки. Це я в'язала, попередньо підключенням вам показувала нову плюшеву пряжу. І знаєте, з чим я з, Задоволена цією пряжею, тому що прийшлося мені фрагментик розпускати, тому що не співпадало одне з другим, і ниточка дуже гарно розпустилася, абсолютно не було ніяких в ній цих, ну, тобто цей пушок не вилазив, все чудово, і чому я дуже рада, тому що мені би прийшлося ниточку відрізати, використовувати іншу. А так я задоволена, що вона себе дуже-дуже гарно повела в, в роз... в торочині, <laughs> так скажемо, ця ниточка. Тому що, наприклад, такі, як в фірмі Yarnart Dolce, вони трішки гірше торочаться. Ще є інші, вони набагато гірші, їх треба просто відрізати і все, ниточку викидати, тому що залишається гола нитка без цього пушка, і, звичайно, що її більше не використаєш. А ця ниточка супер себе повела, і я задоволена. Отож, друзі, мій тиждень такий, ну, напевно, тиждень, так, бо тому що по попередній в'язальний епізод я випустила в п'ятницю. Я знімала в п'ятницю, випустила вже в неділю, але я в'язала від п'ятниці до п'ятниці, тому я скажу, що це в'язальний тиждень, такий важкий дуже емоційно, але дуже продуктивний в плані в'язання. В мене скільки робіт? Зараз порахуємо. один, два, три, три, чотири. чотири готових роботи. Чому я несказанно рада, і я обов'язково вам в кінці там відео або на заставочці вставлю фото тих робіт, з якими я працювала. І, можливо, я помилилася, ну давайте порахуємо. Я дов'язала шкарпеточку, це вже одна готова робота. Я зв'язала для собачки е, кофтинку дві. Я зв'язала мітиночки одні, три, другі, чотири і це п'ять. О, бачите, я так і помилилася, у мене п'ять готових робіт. І я вже ще більше задоволена, у мене аж п'ять готових робіт. І ще сьогодні в планах пов'язати гарненько, щоб вже в неділю вам показати ще якісь свої результатики. Ось такі пінеточки в мене вийшли. І ось таким був мій в'язальний тиждень. Він був досить насичений, різнобарвний. І я і просунула основний процес такий великий, з яким я в'яжу, і нав'язала багато аксесуарів, і зв'язала такі милі і пінеточки, і зв'язала дві пари мітиночок.
Я <laughs> дійсно скажу, я молодець. А ви в коментарях напишіть, я молодець чи ні. Отож, друзі, я вам дякую за перегляд, дякую за підтримочку і буду дуже вдячна, якщо ви напишете декілька приємних слів мені під цим відео. Для мене це важливо, це надихаюче, це стимулює працювати. І хто завітав вперше на мій канал, підпишіться, поставте вподобайку, що вам було цікаво зі мною. І було цікаво дивитися те, з чим я працюю. Отож, друзі, всім тихого, мирного дня і ночі, і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!